Вітаю, шановні! Канал Yes Only Fishing. Всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Всі блогери вже позаписували відео з першого льоду. Настала і моя черга. Дивіться. Санчата. Ой, тут у мене живчик. Дрібнуватий, але є. Пішня, але будемо використовувати, мабуть, бур і мої щуковочки. Там в мене ще чайок я собі взяв. Крига така, що можна танком їздити по ній. Коротше, виходимо на лід, ставимо жерлиці і будемо дивитися, що у нас вийде з цього. Я планую взагалі їх залишити, щоб вони ще й ніч постояли. А сам хочу проїхати, подивитися одне місце, там, кажуть, дуже непогано ловлять судака. Якщо швидко виставлюсь і в мене залишиться ще час, бо я сьогодні дуже пізно приїхав, то проскочим, покажу вам усе. Ну а зараз менше слів, більше діла. На лід. Ну що, десь отут можна і першу бахнути. О, ну лід такий, прям толковий. Жерлиць багато, всі ставити не буду, але де місце є, там поставимо. У мене вони тут різні, є вон такі. Мені більше всього подобаються оці. Ось так воно вставляється. Тут у мене на резиночках усе. Резиночку сюди в санки. Так, і яка ж тут оснастка? Ось ось такий шарик, повідець і от такий тройничок. Видно, не видно, не знаю. Може отак от сонце закриється трохи. В общем, отаке щось. Так, пропускаємо. І для того, щоб нам знайти дно, оп, є в мене отака штука. Свинцевий грузик, не знаю, це з сітки з якоїсь чи з чогось такого. І отака прищепка. Цепляємо отак за повідець. Хоп. І в луночку. І відпускаємо. Ой. Отак. Тут глибоко.
О, дно. Оп, тепер підматуємо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна шість. Все. Флажок на взвод. Дістаємо нашу леску і вдіваємо живчика. Да, велика глибина, але будемо ставити і на більш мілкій частині водойми, і на глибокій. Так, що в нас тут? Що в нас тут? А тут у нас живчики. У відро. Опа. Такі дрібнуваті, але піде. Вон такого візьмемо. Цих назад. А цього на роботу. Отак. Раз його за спинку. І все. І туди. Знайомі хлопці є, то кажуть, трошки проклюнуло в них. Не знаю, я ще не бачив, що вони там зловили. Але як щось проклюнуло, то вже й гарно. Може, і нам пощастить. Так, є. І отак трошечки, щоб її не вітром не здувало. Все. Перша жерлиця установлена. Місця мало тоді, то отак я відійшов. Ну скільки тут? Метрів може з двадцять. І будемо бурити нову луночку. Є. Ну і все. Все те саме, аж поки не закінчаться місця для моїх жерлиць. Не знаю, скільки поставив, треба потім по резиночкам порахувати. Ну, сработок поки немає, тому, тому що? Тому прийшов до машини і треба підобідати. А на обід на сьогодні он чорний хлібець, сальце, огірочки сольоні і цибулька. А там ще потім чайку бахнем. Так що, хто їсть, тому смачного. Буду я. М-м. Смакота.
Клас. Ще гарячий. О, мене щось зовуть. Навірно, сработка в мене, йо-моє. Он, вся банда побігла почти. Може не сработка, може. Просто їм захотілось побігати. Ну, зараз узнаємо. Так, а тут у когось у нас сработка, але жерлиця не моя. То я її трогати не буду. Хлопців позвав. Прибіжать зараз. Значить, ну, вона, мабуть, холоста, бо не крутить. Ну, така невеличка. Кілушка, да? Ну, із сандалем. Ну, непогана рибка, а що, хоч щось. Вже вечеріє. Вирішив нікуди не їхати там. По судакам, не по судакам. Рішив дочекатися вже темна і залишити жерлички до завтра. А завтра зранку приїхати перевірити. Ну, ще є надія, що може щось вечором буде. Побачимо. А пів на п'яту. Сонечко вже сіло. Так чуда й не сталося. Хлопці трішки підловили там, буквально пару хвостиків, але таке невеличке. Ну, а у мене жодного спрацювання. Ну нічого, не вішаємо носа. Залишаю, залишаю свої щуковочки на ніч, а завтра перевіримо. Я сподіваюся, що завтра вже хоч щось та я й вловлю. Ну що, шановні, добрий ранок. Приїхав на місце. Вон камера як передає, що наче вже світло. Насправді повністю темно. Коротше, погані новини, не можу вийти на льот. Там, де вчора можна було їздити машиною, сьогодні каша. Зараз покажу. Ось вони санчата. І от така каша. Ось пробував палку положити, але все одно не вийду. Вон де тюкав, а тут мені більше метра. То піду зараз по берегу, буду шукати, де вийти. Давали воду і от прямо усе оце. Он, прям вода. А вийти по-любому надо. Фух, так, знайшов якесь більш-менш місце, не знаю. Думаю, що вискочу тут. Ай, наче тверде. Ой, Хоп, хоп, хоп. Я вже на льоду. Є. Значить, рибалка буде. Ну, дивіться, як це гарно виглядає. Є сработка, але сработка не моя. А якщо не моя, то й трогати її не треба. Чужі жерлиці ніколи не підіймаю. Так, ось наступна сработка, але теж не моя. Аж перевернуло її. Теж не чіпаємо. Так, шановні, нарешті моя. Сработка є. Ой. Леску не вимотало, тому сильно й не надіюсь. Ну, давайте подивимося, що там. Ой, замерзло. О. А ну що там? Поки нікого не чувствую я там. Значить, ця, мабуть, холоста. Он, живчик як бойовий, можна <clears throat> десять разів ще ставити. Так, ну нічого, перезаряджаємо. І він ще попрацює. Наступна сработка. Знову не вимотано. Ой, що тут у нас замерзло? Тут майже не замерзло. Що? Теж нікого нема. Нема. Не відчуваю. Зараз подивимося хоч на живця. Та, живець, он дивіться, який. Бодрий. Трошки он обдертий в нього хвіст, але не знаю. Може, це так і було. Коротше, відпускаємо назад його. Ага, треба ж було прицепити грузок, щоб ми, щоб ми знали, куди ставити. Фух, так, ну може хоч тут. Спрацювання є. Ой. А чи є хто там? А там, мабуть, нікого нема. Угу. Нема. Да що ж таке? Щось мені сьогодні. Щось мені сьогодні не щастить. Поймати щуку. Живчик на місці. Просто сработка. Вон дивіться, кого поймав. В п'явках. Риба голка, видно?
Шевелиться, буду випускати, поки жива. Ну що, шановні, <laughs> знову доброго ранку, день три. Я знову приїхав перевіряти свої жерлиці. Таке враження, що я хазяйство собі завів, а не поставив Ой, жерлиці. Тільки в мене вони замість курей, там гусей. Ну що, вчора цілий день нічого, хлопці там трошки підловили, якісь судачки, пару щучок, одна була, мабуть, взагалі, типа мамка така, так сказати. Ну, я вставлю відео, покажу. А, а у мене по нулям було три сработки вранці. І переставляв я ті жерлиці. І, коротше, і відбивав, і все, що, і живців міняв, живці спортивні, все нормально. Щось не підійшла риба. Ну, побачимо. Зараз ось сім, ну, початок на восьму ранку. Іду провіряю. Є, є, нема, нема. Там вже зрення нема.
Офигеть.
Єсть, оце хороша собака. Диви яка.
Воно, диви твій багор, братішка. Оце п'ять полови з половиною. От вчора була п'ять.
Да, ну, тут, тут мій... Еле вийшов на льот, зустрів пацанів знайомих. Кажуть, що в мене там пару сработок є, а я переставився, ну прям, типа, більше кілометра далі, чим в мене стояло. Я поставив на фарватері, був свої щуковки, а вирішив поставити ближче до берега. То будемо дивитися. Ну, є то є. А, ще що хотів сказати. Це ж на сьогодні вночі було, вночі було мінус три. Зараз уже, мабуть, нуль. І на завтра на день передають плюс три. І вночі там щось, ну, дуже маленький мороз. То навіть не знаю, що робити. Зніматися, не зніматися. Вон у когось сработка вже є. Може, це вже моя? Та ні, це не моя. А, ні, моя. Зараз уже піду провіряти. Коротше, за що кажу? Що, мабуть, завтра не приїду при любих розкладах, тому що, ну, дуже стрьомний льот. Виход дуже поганий. Так що будемо чекати. А там уже далі мінус десять, то можна буде і рибачити. Ну що, пошли провіряти нашу жерличку. Вон вона. Перша, я ж кажу, біля берега поставив. І там має цілий рядок їх іде. Я ж за, за поворот. Так. Вон. Отакий льот. Да, моя. Що тут у нас по лески? Вимотано, але не все. Ну, давайте дивитися. Так, ну що, як завжди, нікого нема. А живчик он спортивний, живий, здоровий. Ну і що ти будеш оце делать? А що будеш делать? Одмірять глибину і закидати знову.
І знову холосто. От зараза. Що ж йому не хватає? Чи щось є? Щось наче є, є. Невже? Може, судачок який? Да, да, щось є. Тю, а я зразу думав, нема. Бачиш, і вимотав. А! Да-да-да, сопротивляється. Да, судачок. Фух. Судачок. Ну, хоч щось. Отакий. З почином. Отакий Судакевич. Не трофей, але. Але. Є сработочка ще одна. Блін, а там оце я дивлюсь, де мої жерлиці стоять. Там уже завтра буде вода гулять. Ну ладно, перевіряємо поки що цю. Ой. А ну, хто там у нас? Чи ніхто? Должно ніхто. І живця нема. І живця збили. Значить, хтось цікавився. Ну нічого, живці у нас, слава Богу, є. Ну що ж, більше риби не було. Один воно судачок такий. Забрав його на пожарить. Що вам сказати? Будемо завершувати відео. Жерлиці поки не знімаю. А, тому що, ну реально, там вже стрьомно ходить. А, а післязавтра вже, мабуть, буде нове відео, тому що, тому що там мінус десять, це нові пригоди, нові рибалки. Слабенько, звісно, цього разу, але вихід на лід, перший, перша риба, все це зроблено. Я кайфанув. Три дні, звісно, як, як вжарений, бігаю по цьому льоду, переставляюсь туди-сюди, але воно того вартує. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, буде багато цікавого. Підтримуйте україномовний YouTube. <laughs> Я поїхав додому. Надо ще Каті якось сказати, що їй придеться судака <laughs> сьогодні чистить. Ну нічого, вона судачків любить, тому хай займається. Всім пока.